Вітаю, друзі! Ну що, остання частина цього буде пазл шторму. Подивимось, що тут, з чим в мене були проблеми. Ну, тут білий ферзь з конями створює начебто неприємні загрози, але ферзь G5, ферзь G5, слон G5, чорних просто зайва фігура в ендшпілі. У цій позиції подвійний удар ферзь D4 по королю та по коню виграє. Це все ми знайшли. Тут чомусь я розгубився, просто CD і на ферзь D5, ферзь б'є F7. Незрозуміло, чому я віддав стільки часу, якісь були неприємні відчуття. Так, просто H3, король Е2, здається, білі так напали на туру, на пішака, але H2. Туру ми віддамо, але пішака проведемо у ферзі, це доволі легко. Тут моя одна з найулюблених комбінацій ферзь F2, ферзь віддається лише за пішака, але заради темпів, тура D1 шах, тура F1 і тура б'є F1 мат. Тут чомусь я B3 ще рахував якесь, але ж воно програє, тура C3, B2, тура B3. Звичайно, просто забрати туру, а потім B3, B2, B1, правило квадрату. Тут тура D5, тура D5, CD, і після А4 я довго рахував, а що якщо я поведу ферзя, то ферзів ми приводимо в один момент, тому після А4, звичайно, король б'є А4 виграє. Тут багато часу віддав через це. Це неприємний був момент, як для пазл-шторму. Тут ферзь дивиться на G1, тому тура б'є D5 з темпом забираємо коня і відволікаємо туру з D1, і потім б'ємо на G1. У цій позиції ферзь D4 шах, небезпечна взаємодія в білих по сьомому обжерлому ряду, але я граю ферзь D4 шах і з'їдаю цю туру. Загроз закінчується. Ферзь Е4 змушую суперника підміняти ферзів і потім забираю коня, і зайва фігура в ендшпілі, і пішаки просто тут Б і А, А ідеально йде в ферзі під захистом, під наглядом слона G7. У цій позиції ферзь H3, якщо король G1, ферзь G2 мат, ви бачите, чому не можна бити ферзя, бо пішак G2 зв'язаний з слоном Е4. А після ферзь H2 ми б'ємо слон б'є G2, і там і загроза і слон F1, і слон D4, це розгром. Слон F2 – типова комбінація, білий король перевантажений, він тримає ферзя і тримає пішака F2. Слон F2 ми змушуємо короля відійти від ферзя, після чого ферзь безкоштовно забирає ферзя білих. Слон Е6. Мені такі позиції даються легко, тому що подібне буває в кінь С6. У нас кінь там стоїть завжди на С6, як ви розумієте, і він дуже полюбляє стрибанути на d4. Тому в цьому варіанті слон Е6, ферзь Е6, ферзь Е6, слон Е6, кінь d4, в білих під ударом слон і загрожує виделка, кінь б'є c2 по королю і по турі. Це все доволі типово для мене. Так, ферзь F4, G3, ферзь F2 мат, це легко. Просто, може, я тут вже втомився. Тура F3.
Король F3, слон G4, відганяємо короля від коня. Не можна піти ані на F2, ані на E3, бо тут слон. Тут просто тура B4, тура B4, тура B4, якась дивна задачка. Просто ніякої не несе інформаційної нагрузки, і під ударом пішаки А та H, якась дурь від Lichess. F6 подвійний удар. Зазвичай люди б'ють автоматично, але так, подвійний удар, і забираємо туру. Ось тут я багато часу витрачив, я думав B5, король C3, і щось в мене нічого не виходило. Не було б пішака на B2, я б дав тура C3 шах і з'їв би туру на D4. Але пішак є, і тому тут просто тура G4, тура G4 F вже. І якщо білий король побіжить за тим пішаком, я думаю, ми з'їмо на D5 і встигнемо тут все поназбирати. Кінь Е4, удар по ферзю по турі, а на взяття слон Е4 буде ферзь D1. Такий рентген, побачив його швидко, але виконав довго. Це теж для мене дуже відомо. Подібні комбінаційні удари я доволі часто наношу в кінь c6, ферзь e5 шах, кінь c3. Вибиваємо коня на c3 захисника слона і наступним ходом їмо слона. У цій позиції, ну, не можна бити тура Е4, бо буде там, ну, підвисає тут рентген, так, тому просто тура G5, вона легка. Тут король йде вперед, активізується, і потім B4 розрив, король D5, король C4, потім ходом B4 вибиваємо опору з-під пішака D4, з'їдаємо всі пішаки білих і легко виграємо. І ось залишилися в нас ще позиції, встигаємо ми чи ні, начебто встигаємо. Тут просто тура D6, тура D6, ферзь D6, здається, білі грають Е5, подвійний удар по ферзю і коню, але ферзь Е7 ми робимо зв'язку, пішак з Е5 бити не може, тому що ми з'їмо ферзя на Е1. Тут доволі легко, кінь B4, потім б'ємо кінь c2 і на ферзь c2 b4, тому що тура дивиться на ферзя через конячку c3. Доволі легка тактика. У цій позиції, ну, побив на f7 і тура f8. Ну, легко, але чомусь я тут віддав зайвий час. Тут просто тура d4 та слон f6, по діагоналі все зависло, чорні виграють. Ось тут я трішки розгубився, ну так, просто ферзь f4, напали на туру, а кінь залишається під ударом. Після ферзь e3 побили ферзя, розміняли і з'їли коня. Тут, ось тут, я вважаю, мене завалили, друзі, тому що, ну, це на секундах, коли в людини секунда, таке показувати, це змушувати, це знаходити, це дурня. У цій позиції, так, я невірно на секундах автоматично побіг королем кудись наверх, а потрібно було піти, що на d6, мабуть, так, не віддавати пішака є. І тут король d5.
Ну, друзі, це несерйозно для секунд. Довгий варіант ще, де можна піти королем, здається, будь-куди, але ні. Але ні. Король тут за вічний шах таки дають білі, але, друзі, на секундах це побачити, чесно кажучи, важко. Так. Невірно вирішив, питань нема, але це не педагогічний Lichess валить. Так, а що тут? Ну просто слон Е3, Е4, працюємо на зв'язці. Тут тура з Б2 дивиться на слона. Я завжди кажу своїм учням, дивіться через пішаків, через фігури, і тоді будете бачити такі удари, тура Б3, ЦБ, тура Е2. У цій позиції я її не зміг вирішити, друзі. Чи не встиг, чи не зміг, давайте подумаємо. Вона мені виявилася складною. Якийсь ферзь c6, ну там у 3 завжди є надійне поле b5, це дурня. Я думав піти кінь d3. Загроза кінь f2, а на слон d3 їде, там і пішак, і все. Що це невірно, ще раз таки? Невірно. Ще раз таки, це невірно, друзі. Тоді просто ферзь f2, так. На жаль, я виявився тут слабким. А що моє кінь d3? Дурня? Дайте глянути. Виглядало доволі жахливо. Ага, через ферзь e3. Бити та не можна, друзі. Бити та я ж цей варіант порахував з розгромом, але холоднокровне ферзь e3 не побачив. Так, це моя проблема, нічого тут не скажу, але завдання не з найпростіших, чесно кажучи, як для секундочок. Добре, ну що ж, пройшли ми цей пазл-шторм, 58, можна було б, звичайно, більше, але, ну, і мишкою працюю погано, але і, чесно кажучи, не все бачив, як хотілося б. Один раз на день виконуйте цю вправу. Не потрібно, як я, багато разів. Один раз, але кожну задачку потім подивіться. Подивіться, де ви витрачали час, якими позиціями у вас проблеми. Подивіться, що вирішили невірно. Це надасть вам гарантований прогрес. 100%. Краще на це віддайте свій час, аніж на заняття з слабким тренером. А в ідеалі, звичайно, мати змогу займатися сильним, з професійним тренером, хоч інколи. Краще інколи, але з професійним тренером, аніж кожного дня незрозуміло з ким, з тим, хто тягне вас до себе туди в прірву. І найкращі варіанти для вашого досугу на протязі року – це найкращий у світі шаховий абонемент та найкраща шахова ліга НШЛ, друзі. Долучайтеся, читайте в описі на нашому сайті і встигніть до 15 грудня, поки діють крутезні знижки. Бережіть себе, з вами тренувався міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.